По педалям отак от, бачите, ще навіть не стерлась повністю фарба. Ну і тут по кабіні дивіться, як виглядає. Тоже якби окей. Ну, зараз попробую його завести. Бачу, що акумулятор стоїть, бо зіжали. Маса, а, во маса, бачите? Хтось вивів сюди. Завівся дуже непогано, кстати, дивіться, бачите, подоставляли датчики спеціальні. Це на заряд акумулятора, це щось на масло, ну і це передачі. В принципі, двигун дуже гарно працює. Зчеплення пускаємо, жатку перевіримо. Дивіться, жатка без питань теж підіймається ось на мінімальних обертах двигуна. Оп, пішла вверх. Мотовило. Гарно працює двигун. Рівно, чітко працює. Покажу вам по бункеру, тут нема цієї кришки однієї, бачите? Хтось таку придумав. Типу вона отак от відкривається. По бункеру, кстати, дивіться теж. Подивіться на шнеки, на все. Я рахую, що це прекрасніший стан комбайна. Це ще в пилюки просто він, бачите? Такі пилюки. Але дуже гарний стан. Повідмивати його і все. Перевіримо зразу. Це робить.